Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Село, в якому вирує життя, таку мрію мав один із героїв нашого наступного матеріалу Назар Лавріненко. Втім, аби молодь із сіл не виїжджала, важливо створити там робочі місця, розповідає директор департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації Роман Карманнік. Ми вирушили до трьох сіл Черкащини, аби дізнатися, чи є де місцевим придбати ліки, продукти та речі першої необхідності, та який вихід знаходять старости сіл.
Стій, це Б. Тррррррр. Це Б це направо, ЦОП це наліво. Це Б, Жасмінка, пішли це Б. Вона хорошо виконує команду це Б теж. Умнічка.
Жасміна править фаетон направо. Такий гужовий транспорт, каже його кермувальник Назар Лавріненко, побачити в селі можна частіше, аніж рейсовий автобус. Все через те, що жителів тут зосталося менше сотні.
Покинуті хати, вимерле село, це така наша доля. Раніше було дві тисячі п'ятсот населення, а зараз сімдесят душ. Якщо нарахуємо, то буде і за свято в нас. От є такі кутки, де п'ятдесят-шістдесят дворів і всі пусті стоять.
У центрі села не працюють ні колишня сільрада, ні магазин. Усе поросло бур'янами. Мобільна аптека не приїздить. Пересувна пошта, каже, буває раз на місяць, як і лікарі, які приймають пацієнтів у етнографічно-розважальному комплексі. Воно – головне місце зустрічі в селі, яке створив той же пан Назар. Говорить, міг би розвивати й інший бізнес в Івківцях, аби було для кого.
Я хотів магазин відновити тут, придбали приміщення, але кількість людей така, що немає сенсу. Якби всі люди жили компактно отут того, на оцьому кутку, то да. А коли в нас розкиданість дванадцять кілометрів по довжині селу і дев'ять по ширині, то автолавка, яка проїжджає прямо перед їхнім двором.
Та хоч і по бездоріжжю люди до Івківець приїздять, говорить Назар Лавріненко, побачити Семидубову гору, на якій за однією із версій похований гетьман Богдан Хмельницький, чи відпочити на природі в етнографічному комплексі, погравши в старовинні ігри.
Кожна ігра має якесь пояснення, для чого вони корисні для дітей. Там десь шарика треба закотити, там десь фішку забити, там футбол, там армреслінг на руках поборотися. Бо нема хлопцям де позмагатися. А тут наші реальні змагання, хто з вас сильніший.
А це атракція села Залізнячка, що за сотню кілометрів від Івківець. До цього джерела Ринва люди їдуть із сусідніх сіл та районного центру, каже місцева жителька Ніна Скоромна. В Залізнячці мешкає дев'ятсот п'ять жителів, відтак в селі інфраструктура є, каже староста Микола Шевченко.
У нас невеличкий мегаполіс, в який входять селище Катеринопіль, селище Єрки, місто Ватутіно, село Стебне, яке переходить плавно в місто Звенигородку і так далі. Є у нас три магазини, дитячий садочок. Була школа, це зараз на місці цієї школи сільська рада. Школу відстоювали як могли, а потім зрозуміло, що недоцільно.
Поштове відділення та аптека розташовані у сусідніх Єрках, а от бібліотека є в Залізнячці. Час від часу сюди навідується, каже Ніна Скоромна.
Доброго дня. Валентина В'ячеславівна, дай щось почитати про любов. По мірі можливості. Заходимо, ну, як є час.
На полицях є сучасні українські автори Іздрик, Роздобудь, Колис. Бібліотекарка Валентина Гаркавенко говорить, літературу в книгозбірні оновили.
Читачі в основному у нас пенсіонери зараз. Поки школа була, дітки забігали. Ну, заходять і люди такі, як ось Ніна Миколаївна була. Поспілкуватися, почитати. Література в нас обновилася.
Поруч облаштовують краєзнавчий куточок. Село живе, бо є де працювати, говорить староста. Поруч два підприємства, а ще принада, яка віднедавна почала приваблювати туристів. Старовинний козацький цвинтар – один із найбільш вцілілих в Україні.
Де перші поховання тисяча вісімсот п'ятого року. І е, колись давно там був ще хрест один такий невеличкий, він був тисяча сімсот дев'яносто п'ятого.
Саме така історія змусила Антоніну Скоромну в свій час лишитися в селі та ще й, каже, дослідити свій родовід.
І важливо, що в нас є в кожного побутові проблеми, да? Важливо, щоб дороги були, яке світло, який газ. Але важливо і пам'ятати, хто були наші предки, завдяки яким ми народилися.
До Красенівки, що на Чорнобаївщині, вперше приїхала мобільна аптека.
Вам треба панкреатин?
Катерина Іванівна купила кілька лікарських засобів. Говорить, раніше за ними потрібно було їздити.
Ось сюди ж зручніше. Я ось тут за остановкою живу, я перейшла і куплю. А мені поїду Чорнобай утром і півдня треба сидіти, поки йтиме після обіду автобусу два часа.
У мобільному аптечному пункті ліки можна придбати від різних недуг, каже його завідувачка Зінаїда Овчаренко.
По рецептам можна придбати. Обслуговуємо по програмі «Доступні ліки». Є весь асортимент.
Поштове відділення теж пересувне, говорить його керівниця Галина Черінько. Ось такий автомобіль приїздить щотижня.
Наша точка базування знаходиться в Чорнобаї. Зранку Ми приходимо на роботу, отримуємо кореспонденцію, поштові відправлення. Якщо це виплата пенсії, отримуємо кошти і при- приїжджаємо в, с- в свої точки.
Місцеві жительки Інна Горбенко та Валентина Кривицька прийшли до відділення, аби передплатити газету.
Вже ввечері, як зайдемо після городів, якщо є світло, то читаємо газети, журнали.
Є в Красенівці і свій колектив. І свої майстрині Ніна Олішевич славиться в Красенівці весільними рушниками.
Вишиваю з п'ятнадцяти років. Люблю вишивати, навчила нині покійна мама мене вишивати. Я навчила своїх дітей вишивати, дівчата вишивають теж. Так що люблю вишивати весільні рушники.
Раїса Гамала вишиває як хрестиком, так і бісером.
Думаю, що в кожній хаті є якась робота, вишита своїми руками. Ось ми колись збирали м, роботи е, Шевченка, хто вмів вишивати, то почти в кожній хаті був той Шевченко, от він висів на радіо.
Голова громади Сергій Любивий, до якого і входить Красенівка та ще двадцять п'ять сіл, розповідає, магазини працюють у кожному з них.
Райспоживспілка працює в нас, є магазини, де вони працюють, і приватні підприємці. Якби не війна, якби не російська окупація і агресія проти нашої країни, можна було б дуже багато зробити. Починаючи від ремонту доріг, от, благоустрій, ремонту навчальних закладів, створення кращих умов для діточок.
З ремонтами закладів, благоустроєм території, а також продуктами харчування допомагає місцеве сільськогосподарське підприємство. Воно ж і дає робочі місця, каже його керівник Леонід Циба.
На даний час у нас у господарстві працює сто дев'яносто осіб. Ну, це як для села, о, ну, це доволі такий показник вагомий.
Сільськогосподарське чи промислове підприємство в селі – це одна з передумов для нормального життя місцевих жителів, говорить директор департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації Роман Карманнік.
З точки зору робочих місць, сплати податків в місцеві бюджети. Тому, якщо підприємство є, є робочі місця, є відповідна молодь, відповідно, є необхідність створювати певну інфраструктуру, там школа або там дошкільний навчальний заклад, ФАП, ну, в залежності від, від розміру населеного пункту.
Тоді як для підприємця, аби наважитися відкрити свою справу в селі, важлива кількість жителів у ньому.
В першу чергу вплине можливість заробити в цьому населеному пункті, тобто наявність Населення і платіжоспроможного населення, тоді підприємець, ну і плюс фізична можливість відкрити там магазин, якісь наявні приміщення і так далі. Якщо кількість, ну, достатня, то очевидно, що підприємець може прийняти це рішення для того, щоб ну, здійснювати свою підприємницьку діяльність і, відповідно, заробляти кошти. Якщо кількість населення недостатня з точки зору там рентабельності цього бізнесу, він може прийняти рішення там, запровадити там певні форми виїзної торгівлі,
Для людей, які прагнуть відкрити свою справу, в тому числі у сільській місцевості, є державні програми підтримки, розповідає пан Роман.
грантових, в тому числі програм, по яким підприємець може, там, сформувавши бізнес-план, пройшовши цю процедуру, отримати кошти на придбання там обладнання і так далі, на інші там послуги і започаткувати або розвинути свою власну справу.